Типу попередній, але все ще чинний Національної академії сухопутних військ.
Ну, я не, я не, до речі, не знаю, чи він чинний. Ну, тобто, це треба відповісти на питання, чи він затверджений е, чимось, якимось документом.
<laughs>
Може, він не затверджений, я не знаю. От, е, ну, скажімо так, це навіть не емблема, це герб. Тобто всі ознаки герба в старому нарукавному знаку Національної академії сухопутних військ є. Тобто воно є з дотриманням геральди... загальних геральдичних традицій. Не окремо там військових, а от саме загальних. Що ми бачимо? Ми бачимо... Е... До речі, е, так до кінця не зрозуміло, чи це руський шолом, який зверху над щитом стоїть, чи це більше якась монгольська історія, тому що Е... це насправді на такі питання мають відповідати геральдисти, які чітко досліджують уніформістику і оті всі речі. Е, щит, який по центру йде, е, там посередині в нас герб Петра Конашевича Сагайдачного і е, чотири емблеми факультетів. Насправді це старі е, петличні знаки до реформи дві тисячі сімнадцятого року і наказу про військову форму одягу. Ну, тобто вони в цьому гербі збереглися, і, і варто, звісно, їх варто би було там оновити, замінити і так далі. А гасло «Честь від Україна, відвага» – це гасло Академії сухопутних військ ще з, фактично там з початку заснування, мається на увазі там з початку дев'яностих років. Що я так говорю? Тому що в мене мій батько служив в Академії, в Академії сухопутних військ, ще колись в військовому інституті, в відділі виховної роботи. І фактично я пам'ятаю, який тоді був нарукавний знак військового інституту. Він ще був при Національному університеті Львівська політехніка. І потім пам'ятаю оцю реформу і так далі.